Часом фінальні штрихи. Наш проєкт уже майже завершений. Залишилось прибрати, зняти СВП. До речі, дуже мені сподобалось валити молотком по тих конусах, прям якась терапія. Але я завжди без пригод не обійшлось. Одну плитку розвалив, ще одна просто відпала від удару. Ну, буває. Але не уявляю, як люди справлялись раніше. Далі затирка швів. Є багато варіантів по кольору, по складу, з блиском, без блиску. Я вибрав білу, універсальну і акуратну. Це мій перший досвід затирки і, скажу чесно, процес виявився неочікувано медитативним. Заповнюєш шви, потім збираєш залишки гумовим шпателем і так коло за колом, плитка за плиткою. Майже як йога, тільки з розчином і на колінах. От що я зрозумів для себе. Починати треба з правильного замішування. Перший заміс робив по інструкції, але вже десь за годину стало ясно, потрібна така консистенція, щоб і не розтікалось, і шпателем легко йшло.